Ми знаходимось на території Бердичівської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату. У нашому класі 5 В нараховується 12 діточок, дітей-сиріт і позбавлених батьківського спілкування. Всі ми живемо дружно, великою українською сім'єю, родиною. У нас є свої плани, у нас є свої мрії, про які ми хочемо поділитися з вами. Так, діти?
Да.
Отже, я хочу звернутися до вас. Про що ви мріємо, діти? Розкажіть, будь ласка, декілька слів. Саша, будь ласка.
Я мрію бути шофером, бо мені подобається побачити весь світ.
Добре.
Я мрію стати будівельником, бо це гарно, красиво, щоб побудувати будинок для своєї сім'ї, місто Києві, для братів.
Я мрію стати спортсменом і хочу, щоб про мене дізналася вся Україна.
Ми мріємо стати продавцями.
Ми мріємо стати продавцями. Я люблю спілкуватися з людьми.
Я люблю цікавих людей.
Я люблю розмовляти з цікавими людьми.
Я мрію стати вихователькою, щоб виховувати дітей. Я дуже люблю тварини доглядати, особливо коней. З ними дуже цікаво.
І коли залишилася зовсім сама, і коли вже, здається, світла нема, коли небо твоє на колір чужим стає, ти б виводила лінії знов на руці, пізнавала б надію в кожній миті, малювала б на склі вогонь і розбила б скло. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе.
Ти йшла по межі, ти йшов по межі, тільки знай, ніхто тобі не чужий, і рука у руці назавжди твоє тепло. І не можеш тепер лишитися там, де читаєш мої слова по губам, повертає тебе назад моя любов. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти у серці своїм тамований звук, ти на дотик, як спалах, навіть на звук, ти вже майже летиш, відкрите вікно давно. Розбивається ніч, ламається час, ти гасила вогонь, не згасне свіча, і не бійся, любов тепер береже тебе. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а
Ми українці, ми одна родина!
дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Все для того, щоб любити тебе. Світ для того, щоб любити тебе.